Маскувальну сітку розміром п'ять на шість метрів плетуть відвідувачки Хмільницького терцентру соціального обслуговування. сімдесятивосьмирічна Ванда Едуардівна Суспільному розповідає, до центру приходила на різноманітні гуртки. Після повномасштабного російського вторгнення разом з іншими відвідувачками плете маскувальні сітки. Працює жінка сидячи, бо, каже, так легше.
Є ці тренажери, на тренажерах робили, то ми тут давно трохи заморюся, нічого. Там що нашим хлопцям там важче. Буває, що стоячи йдемо. Я зараз не буду доставати, то і стаємо, і відсуваємо стільчики, і стоячи плетемо по-різному.
Зараз працюють із тканиною білого та сірого кольорів. Основу для маскувальних сіток теж виготовляють відвідувачі терцентру, каже Ванда Едуардівна.
Кліточки є, квадратики оці є менші, є більші. Ця саморобна, то вона більше клітинки. То треба так, щоб закрило всю площу, то нам нарізали таких широких. І ми так їх перекладаємо так, щоб вони проходили через, не через вуголочок проходили, а через саму сторону квадрата, і щоб вони отак закривали більше простір. Якщо там сніг, земля, то там треба вкраплення таке робити. Робимо такі вкраплення сірі, коричневі.
Це спецзамовлення від військових. На Авдіївку таких замовили три. Одна маскувальна сітка вже готова, друга зараз у роботі. Завтра приступлять до виготовлення третьої, розповідає за відділення денного перебування терцентру Марія Михальнюк.
Хлопці замовляють, якщо це йде на танк, наприклад, там, чи на машину, значить сітка може бути дев'ять на десять, може бути вісім на десять, може бути вісім на дванадцять. Найбільшу сітку ми в'язали – це десять на дванадцять.
Переселенка з Краматорська Олена Алтуніна розповідає, від війни втікала двічі – дві тисячі чотирнадцятого із Макіївки до Краматорська, звідти дві тисячі двадцять другого до Хмільника. На Вінниччині добре, але, каже, хочеться додому. Жінка мріє про якнайшвидшу перемогу.
Ми хочемо додому повернутися, обов'язково відстраювати. Ми, я люблю свій край, я дуже люблю його, і я сумую. І мені дуже обідно і дуже прикро. Ну, все буде добре.
До плетіння маскувальних сіток для оборонців щодня доєднується до тридцяти відвідувачок терцентру, каже директорка закладу Наталія Вепрінцова. За понад рік виготовили та передали захисникам до півтисячі маскувальних сіток. В'яжуть і теплі речі для зе ес у.
В'яжемо коврики, робимо устілки для, для взуття, щоб було тепло нашим військовим. Все, що треба для армії, що нас просять, хлопці зв'язуються, волонтери, вони роблять замовлення, ми це все і робимо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.